НМТ 2023, математика, завдання 8.12. За якої умови рівняння не має коренів? Перед нами рівняння – це рівняння лінійне, бо х у нас у першому степені. Якщо рівняння лінійне має такий вигляд kx дорівнює b, де k не дорівнює 0, то х звідси дорівнює b поділити на k. Буде один корінь. Якщо має вигляд 0х дорівнює b, х належить порожня множина, немає коренів, тому що яке б х ми не помножили на 0, завжди має вийти 0, а не b. І 0х дорівнює 0, тут х має безліч коренів, х належить r. У нас другий випадок 0х дорівнює b. До такого рівняння ми повинні звести наше рівняння. АХ, перенесемо це х в цю сторону, буде мінус cx дорівнює d мінус b. Х винесемо за дужки. Х виношу за дужки, в дужках а мінус c дорівнює d відняти b. А мінус c повинно дорівнювати 0, а оце не повинно дорівнювати 0. Тобто а мінус c дорівнює 0, а d мінус b не дорівнює 0. Звідси маємо а дорівнює c, d не дорівнює b. Отже, відповідь. За умови, коли а дорівнює c, а d не дорівнює b, дане рівняння не має коренів.